Вітаю вас, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо просторові фігури і з чого вони складаються. Ми будемо з вами розглядати многогранники. Ну, ви бачите, на малюнку просторових фігур дуже багато. Оці чотири фігури, оця четверта, п'ята, шоста і сьома, називаються многогранниками, бо вони складаються з многокутників. Оці три верхні фігури називаються тілами обертання. Це теж просторові фігури. Так, отже, ми сказали, що оце ми будемо з вами розглядати в подальшому многогранники. Що таке многогранники? Ну, ви бачите, це многогранник – це таке тіло або така фігура, яка просторова, яка складається з грані. Що таке грань? От бачите, тут підписано, оце грань. Оце у нас така, ну, площина, яка складається з чотирикутника, і тут з чотирикутника, тут зверху з трикутника, з трикутника і з трикутника. І позаду там чотирикутник, і ще один чотирикутник. Оце у нас грань. Ну, ми почнемо з вершин. Що таке вершини? Це такі точки, в яку сходяться ребра. Що таке ребра? Ребра – це відрізки. От бачите, оце ребро у нас, оце ребро, оце ребро, оце. Скрізь тут вся фігура складається з ребер. Так. Отже, з'ясували, що таке вершини. От ви бачите, з них виходять ребра. А що таке ребра? Це всі відрізки, з яких складається цей многогранник. Всі відрізки – це ребра. Ребра бувають ребра основи. От ви бачите, основа, тут в даному випадку це жовтенька площина, оце ребра основи. Ну, а це інші ребра. Так, оце все приклади ребер. Грані ми вже сказали. Ось, наприклад, грань трикутничок, оця грань чотирикутничок і так далі. Так, з'ясували трошки. Види многогранників. Які види? У нас є призма і піраміда. Що таке призма? Призма – оце така фігура, яка складається з двох граней, паралельних між собою. Ну і між ними ще розташовані інші грані, три грані. Піраміда – це у неї всі грані сходяться до однієї точки, ну, всі ребра, скажімо, сходяться до однієї точки вгори. Значить, що в них спільного? У них є основа. У призми дві основи паралельні між собою, оце основа і оце основа. У піраміди тільки одна основа. Далі, що у них спільного? Ребра основи є. Ребра основи от у призми, верхні ребра – це відрізочки А1, Б1, А1, С1 і Б1, С1. І ребра нижньої основи АБ, АС і БС. У піраміди ребра основи АБ, Там А, Е, Е, Д, С, Д і Б, С. Оце ребра основи. Бічні грані. Що таке бічні грані? Грань – це площина. Бічні грані отут позначаються жовтим кольором, позначу. Це грань у нас А, А1, Б1, Б. Тут бічна грань А, Ф, Б. Ну тут ще, якщо у призми подивитися, бічна грань Б, Б1, С1, С і А, А1, С1, С. Тут їх три бічні грані, бо у вас три ребра основи. Тому три бічні грані. Тут у вас 1, 2, 3, 4, 5. В основі п'ятикутник, тут бічних граней у вас буде 5 штук. А, Б, Ф, Б, С, Ф. Ну, я її так опустила, щоб вам було видно. С, Д, Ф, ну і так далі. Д, Е, Ф і там ще А, Ф, Е. Бічні ребра. Бічні ребра зеленим кольором дивимось. АА1, ББ1, СС1 і тут АФ, БФ, СФ, ДФ і ЕФ. Оце бічні ребра. Ну, ви бачите бічних ребер в залежності від того, що у вас лежить в основі. Якщо тут трикутник, то бічних ребер і бічних граней у вас 3. Якщо у вас в основі п'ятикутник, то бічних ребер буде 5 і бічних граней теж 5. Якщо у вас в основі десятикутник, то бічних ребер і граней буде по 10. А давайте ми себе запитаємо, якщо у вас в основі призми лежить восьмикутник, то скільки всього буде граней, враховуючи грані основи, що грані – це грані основи, отут верхня, нижня і бічні грані. Значить, якщо у вас в основі восьмикутник, то бічних граней у вас буде 8, плюс 2 грані основи обов'язково, значить, їх всього 8 плюс 2 – 10. А от якщо у вас піраміда і в основі восьмикутник, то у вас 8 бічних і одна основи, їх 9, всього граней буде 9. Отак можна порахувати, бо на ЗНО іноді зустрічаються такі питання. Так, і тепер чим відрізняється піраміда від призми? Бо у неї є вершина. От точка F, куди сходяться всі бічні ребра, називається вершиною. Так, призми не поділяються, є особливі види призм, це прямокутний паралелепіпед, ось він, і куб. Прямокутний паралелепіпед в основі прямокутник, і всі грані у нас і бічні, і верхня і нижня грані основи у нас прямокутники. А куб – це фігура, у якої всі грані це квадрат. Тобто всі грані тут однакові, всі 6 граней, 1, 2, 3, 4, 5, 6, всі вони однакові.
Так. У піраміди є особливий вид, це тетраедр. Тетраедр, у якого всі ребра однакові, тобто і всі грані теж однакові. Тобто АБ дорівнює БД дорівнює АД і дорівнює ДЦ. Ну, тобто всі-всі ребра між собою однакові, всі грані однакові, правильні, получаються, трикутники. Тобто трикутники, у яких всі сторони однакові. Так, розібралися з видами, тепер переходимо до практики. На рисунку 2813 зображено прямокутний паралелепіпед. Зверніть увагу, от у вас прямокутний паралелепіпед, як він підписується. Спочатку нижня оця грань основи підписується А, Б, С, Д, а верхня відповідно до неї А1, Б1, С1, Д1. І записується це так: А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Тобто спочатку перелічується нижня основа, а потім верхня. Звернули на це увагу. А тепер подивіться на піраміду. Тут спочатку називаєте букви основи А, Б, С, а потім вершину останню. А, ні, тут спочатку вершина, а потім основи. Да, тут вершина, а потім основи. Ну, так отут записали. Так. І тепер повернемося до першого завдання. Укажіть основи паралелепіпеда. Основи паралелепіпеда, основи це от прямокутнички А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1. Так, вказали. Тепер бічні грані паралелепіпеда. Бічна грань це А, А1, Б1, Б. Далі йдемо почергово. Б, Б1, С1, С, це теж бічна, вона ж збоку, тільки задня стіночка отак. Далі Д, Д1, С1, С і А, А1, Д1, Д. Оце бічні грані. Так, записали їх всі. Наступне, бічні ребра паралелепіпеда. Бічні ребра, ось бічні ребра А1, А, Б1, Б, С1, С і Д1, Д. Записали. Ребра нижньої основи паралелепіпеда. Нижня основа АБЦД, у неї ребра АБ, БЦ, СД і АД. Ребра – це відрізочки, з яких складається ця фігура. Ну, це тіло, якщо казати. Фігура – це об'ємне, тіло – це... Фігура – це на площині, тіло – це у просторі. Так, 28.2. На рисунку зображено піраміду. Укажіть основу піраміди. Ну, основа – це трикутник АБЦ. Так. Вершина піраміди. Вершина, куди сходяться бічні ребра, це М. Бічні грані піраміди. Бічні грані А, М, Б, Б, М, С і А, М, С. Їх три бічні грані, бо у нас трикутник в основі. Так, бічні ребра. Їх теж три. АМ, БМ і СМ. Написали. І ребра основи піраміди. Основи, в основі у нас трикутник АБЦ, у нього сторони АБ, БЦ і АЦ. Теж написали.
Так, наступне. На ребрі BC тетраедра SABC позначили точку D. Ну, по-перше, тетраедр, пригадуємо, тетраедр, у якого всі грані однакові. От у нас тетраедр SABC, тобто всі ребра і всі грані однакові. Оце тетраедр. На ребрі BC позначили точку D. Ну, давайте ми позначимо отак, наприклад. Яка пряма є лінією перетину площини АСД, АСД, ну, спочатку цю площину треба намалювати, з'єднати СД, з'єднали, і АД з'єднали. Так, і площини АБЦ. Тобто, яка спільна пряма або відрізок у площини АСД і АБЦ нижньої основи? Яка? Яка лежить і там, і там. АД. АД належить площині АСД і площині АБЦ. От, АД – це їх спільна пряма, лінія перетину цих площин. Ну, от, якщо тут позначити цю площину, так, да. АД, бачите, АД – це їх спільна. Тепер друге. АСД, ця сама площина, і БСЦ. БС, ну я тут трошки закрила, от я навела трошки. БСЦ. БСЦ. Ну, яка у них спільна пряма, яка лежить і там, і там? СД. СД лежить в площині АСД і БСЦ. Так, значить, тут пряма СД, лінія перетину. Тепер АСД і АСЦ. Ну, тут прям в назві, бачите, дві однакові букви. АС. АС і тут АС. От це буде їх лінія перетину. АС – це лінія перетину. Їх спільна лінія. Так, наступне. На бічних ребрах СА і СБ піраміди А, Б, С, Д, С, А, Б, С, Д позначили відповідну точку М і К. На ребрах СА точка М, так, і на ребрі СБ точка К. Так, позначили. Побудуйте точку перетину прямої МК із площиною АБЦ. Пряма МК із площиною АБЦ. Якщо пряма МК і АБ не є паралельні, ну вони у нас не паралельні. Так, як знайти точку перетину прямої з площиною? Значить, ну, по-перше, треба знайти площину, в якій лежить пряма КМ, а в якій площині вона лежить? АБЦ. І треба знайти пряму із площини АБЦД, яка лежить в площині АБС. А це пряма АБ. І ми її повинні подовжити І знайти точку перетину. Ось ми її подовжили до перетину з прямої КМ і знайшли точку перетину, це точка Н. Ось вона. Побудували. Значить, ще раз. Ми подивилися, в якій площині лежить пряма КМ, в площині АБС. І вибрали із площини нижньої АБЦД пряму, яка теж лежить в площині АБС. І перетнули ці дві прямі, це і буде їх точка перетину. Бо ми пам'ятаємо з аксіом, якщо у вас дві прямі перетинаються, то через них можна провести єдину площину. І ми цю площину знайшли. Ви ж не думаєте, що площина АБС, вона обмежена оцим трикутничком. Ні, вона безмежна. Ми її називаємо АБС, а вона подовжується тут ще у просторі, тому точка вийшла за межі трикутника АБС. Так, дано куб АБЦД, А1, Б1, С1, Д1. Побудуйте прямі, по яких площина, що проходить через точки А, С і Б1, перетинає грані куба. Ну, по-перше, з'єднаємо АС, ну тут пунктиром треба було, СБ1 і АБ1. Ось вам прямі, по яким перетинає площина АСБ1 наші грані нашого куба. Все. Дякую вам за увагу. До побачення. Якщо є питання, пишіть.